Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшли наші наступні гості. Це професори Волинського національного університету імені Лесі Українки, зокрема доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри всесвітньої історії Людмила Стрільчук, а також Оксана Каліщук, доктор історичних наук і професор кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, шановні наші пані, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Вітаю.
Хоч так, дякуємо, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. І хочемо з вами поговорити про чергову річницю Волинської трагедії. Бачимо, що у Польщі, зокрема, знову ж таки, ця тема дуже активно піднімається. Нещодавно до України приїжджав прем'єр-міністр Моравецький, зокрема, побував на Волині. Сьогодні до України завітав разом із президентом Зеленським президент Дуда, і у костелі святих Петра і Павла у Луцьку вшанували жертви Волинської трагедії. Але е, хочемо все-таки почути думку наших українських істориків стосовно того, що таке була Волинська трагедія. Адже знаємо, що в польський парламент визнав, що це геноцид, нібито вчинений українськими націоналістами, хоча, я так розумію, українські історики, українські науковці не погоджуються з цією думкою, адже це, так би мовити, були такі обопільні акції. І хочемо почути ваші думки, то як ви розцінюєте цю волинську трагедію, що це було, чи це були якісь етнічні чистки, чи це був геноцид, з якого боку, чи це, можливо, дійсно була війна все-таки на території Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році?
Передовсім, напевне, почну з того, що дискусії, які точаться щодо теми Волинської трагедії, вони справді не завершені. І навіть якщо говорити про фахових істориків, то остаточної позиції і визначення, як, власне, суть цих подій бачать українські історики, воно відрізняється від того, як бачать польські історики. Якщо, якщо ми звернемося до найпопулярнішого, напевне, для, для суспільства джерела інформації Вікіпедія, то ви відразу, власне, побачите оцю відмінність позиції, бо польська Вікіпедія, вона наголошує саме на тому, що Волинська трагедія – це, Волинь, це події, в яких передовсім жертвами були поляки. Українська Вікіпедія, вона якраз трактує волинську трагедію як взаємне е, знищення, фактично взаємні жертви українського і польського населення. І, е, власне, проблема в тому, що до того, напевне, як завершилися, власне, фахові історичні дискусії, до визначення, до окреслення цих подій почали активно долучатися, якщо не втручатися, політики. І, власне, оце воскреслення польським парламентом Волинської трагедії саме як геноциду, воно накладає загальне налаштування і потрактування цих подій в польському суспільстві. Передусім, напевне, саме нам, волинянам, дуже складно погодитися з однобічним трактуванням, однобічним баченням цих подій, бо е, у нас донині ще так уже не дуже небагато, але ще живуть поодинокі свідки, е, є родини тих, хто постраждав у цьому кровопролитті, і е, в чому українські родини. Не, не лише, ми говоримо не лише про поляків. Тому передусім, напевне, треба говорити про волинську трагедію як трагедію мирного населення, яка відбу-, причому яка відбувалася не лише на Волині, це теж надзвичайно треба пам'ятати, бо україно-польське протистояння в роки Другої світової війни, воно охопило не лише Волинь, а воно і е, зачепило територію Холмщини, Підляшшя, Галичини. Тобто це був доволі такий широкий терен, де відбувалося, е, власне, це протистояння. Тим більше, коли ми говоримо про в такому от однобічному візії, то ми тоді забуваємо, у нас випадає одна з дуже важливих моментів, е, який пов'язаний з тим, що це була й боротьба політиків українських і польських за майбутню державу і бачення їх відповідно е, цих теренів поляками в польській державі, українськими політиками в майбутній українській державі.
Я хочу продовжити дану тематику і звернути увагу на те, що дійсно, на е, моє глибоке переконання, це насправді був дійсно міжнаціональний конфлікт, а жодним чином не геноцид. Його коріння і причини закладалися в десятиліття, які були передували Другій світовій війні, напередодні. Але заява польського сейму в липні дві тисячі шістнадцятого року, яка окреслила ці події геноцидом, вона, звісно, має дуже великі перегини, не тільки з точки зору історика, якби ми дивилися, але й з точки зору пересічного громадяна, громадянина. Тому що називати події геноцидом, де е, гинули з однієї і з другої сторони і українці, і поляки, де, по суті, йшла війна між дуже часто сусідами, які жили в одному селі, це, мені видається, не можна так. Ну, але тут, знову ж таки, є своє коріння навіть і цієї тези, як на мене.
В Республіці Польща від моменту її утворення, по суті, з рубежу вісімдесятих-дев'яностих років, дуже чітко почала формуватися політика історичної пам'яті. І от якраз Волинська трагедія, вона стала одним з таких потужних каменів у підвалині цієї історичної пам'яті. А якраз в українському суспільстві пам'ять про волинську трагедію, вона побутувала в основному на Західній Україні дуже довгий період, на Волині, зокрема в Галичині. Про неї як таку в дев'яностих роках, на початку двохтисячних років практично ніхто не знав на Східній Україні або, скажімо, навіть в центрі. Про це говорили дуже мало, ну, за винятком якогось вузького кола київських, можливо, істориків, іноді до цього зверталися політики. Тому, тому що в Україні не було чіткого формування історичної пам'яті. І от її тим важче формувати зараз, чим більше часу пройшло. І вже немає живих дуже багатьох тих людей, які пережили цю трагедію, які могли би розказати, розказати своє бачення, розказати переживання, які переживали тоді село, українське суспільство і так далі. Тому дане питання, воно не може бути категорично сприйнято і е, як така заява, що це був геноцид по відношенню когось до когось. Це однозначно неправильно, але з іншої сторони, мені видається, що в нинішніх умовах, особливо в умовах українсько-російської агресії і війни, е, ця позиція е, повернення до складних історичних питань, до складної історичної минувшини, вона тим більше є недоречною. Поляки ті ж самі, які, власне, піднімають цю тему з завидною регулярністю, такою не дуже доброю регулярністю, вони мають інший досвід. Вони мають чудовий досвід, наприклад, польсько-німецького примирення на іншому своєму порубіжжі, на західному кордоні. То чому б, наприклад, і в українському варіанті, е, тим більше, що було зроблено до цього дуже багато, проведено семінари істориків, важкі питання і так далі. Чому б українцям і полякам теж не, не дійти до тієї крапки? І мені здається, що те, що свого часу Леонід Кучма і Олександр Кваснєвський в дві тисячі третьому році відкривали пам'ятник примирення у Павлівці, на тому вартувало би поставити крапки. Можливо, проводити якісь дискусії про, про причини, про якісь, можливо, ну, підрахувати жертви, я рахую, на сьогоднішній день нереально, ні з одного, ні з іншого боку. Тому що це дуже, так би мовити, розмита цифра. Але мені видається, що все-таки обом націям найправильніше було б тяжіти до примирення в даному питанні і не загострювати гострі кути.
Пані професорки, скажіть, будь ласка, яке було співвідношення озброєних сил, які брали участь у цих трагічних подіях?
Про основних гравців, які, які виступали в Волинській трагедії, то тут треба, по-перше, говорити не лише про представників польського підпілля, а це армія Крайова, про представників українського підпілля, Українська повстанська армія. Але потрібно рівно ж говорити про совєтську партизанку, потрібно говорити про, власне, підрозділи, польські підрозділи партизанці совєтські, потрібно говорити про національні підрозділи шуцманшафти німецько, німецької окупаційної влади. І зрештою треба говорити про так звані просто дикі банди, які абсолютно не мали жодної зацікавленості у національному інтересі, а просто-напросто мали на меті грабунок, якісь елементарні меркантильні зведення порахунків між сусідами і так далі, бо і таке теж було. І а, насправді, коли говорити про волинську трагедію, то одним із найскладніших, власне, питань, яке видається май, дуже е, важким до з'ясування в, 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 в багатьох випадках, зрозуміти, а власне, хто був призвідцем і винуватцем е, смерті тої чи іншого поляка, українця і так далі. Е, важко визначити, що було визначальним, чи, власне, ось ці якісь національні, релігійні мотиви, чи просто ось ці матеріальні мотиви. І а, тому говорити про прямі якісь співвідношення сил дуже складно. Хоча, якщо ми говоримо а, про а, власне, національні підрозділи військові, армію Крайову і а, українську повстанську армію, е, то тут треба е, передовсім розуміти, що, ну, насправді сили доволі е, потужні були і тут, і, і, і по тому, і по тому боці. Тому що двадцять сьома е, дивізія піхоти армії Крайової виявилася е, справді доволі, е, скажімо, е, діяльним підрозділом армії Крайової, який активно діяв на теренах Волині і, е, відповідно, громадив у собі доволі е, великі сили. А ще до цього треба мати на увазі, що з початком україно-польського протистояння, власне, протист-, що протистояння почала організація відбуватися самооборона. Е, причому, знову ж таки, переважно ми говоримо про польські самооборони, Але і українці теж організовували різноманітні варти, перестороги для того, щоб попередити тих же самих односельчан про можливий напад і так далі. Тому говорити про якесь реальне співвідношення, як це може бути на фронті, чи тоді, чи зараз, щодо волинської трагедії, дуже складно. Якщо взагалі фактично, ну, можна так десь напряму говорити.
Щось додати, а якщо ні, то я одразу запитаю все-таки стосовно якраз кількості жертв. Пані Людмила згадувала про те, що дуже важко визначити, але чуємо з польського боку про те, що деякі дослідники називають там і двадцять тисяч, і п'ятдесят тисяч, і навіть до ста тисяч, а з іншого боку, з українського боку теж якими цифрами може оцінюватися кількість жертв цієї волинської трагедії?
Це я не Я це село на Де?
Ну, ви знаєте, цифри однозначно є перебільшені, на моє переконання. Ми зовсім нещодавно в Луцьку провели круглий стіл, присвячений Волинській трагедії. І я там просто виступала з добіркою цифр. У мене під руками зараз немає, але я так по пам'яті думаю, що не дуже багато, скажімо, помилюся, якщо не точно. Наприклад, візьмемо для того, щоб показати, наскільки збільшені цифри є у польській статистиці, які називаються польськими дослідниками, я наведу приклад кількох українських сіл. Наприклад, село Стенжаричі, що нині на території Володимирського району, воно поблизу кордону знаходиться, от по трасі, як їхати з Володимира до е, Любомля, до прикладу. І там на в'їзді в село прямо над дорогою стоїть величезний хрест, на якому написано сто шістдесят сім полякам, е, замордованим українцям на вічну пам'ять земляки. Той хрест височіє величезний, і ми свого часу три роки тому, інспектуючи такі місця, просто-напросто дивилися, де стоять пам'ятники. Це проводило товариство «Просвіта» разом з нашим волинським митрополитом е, Михаїлом. Е, так от ми виявили цей хрест і звернулися до села, а звідки, хто давав дозвільні документи на встановлення того хреста. Тим більше, що за статистикою в тому селі до війни проживало шість поляків. Двоє із них до початку е, німецького вторгнення вони е, виїхали з території Стенжаричів, тобто ще в тридцять дев'ятому році. І це підтверджують все, і архівні документи, і церковні книги, де священники записували. А от, наприклад, е, і, тобто там було четверо поляків на момент війни. Місцевий краєзнавець, на той час ще живий, нині покійний Ярослав Царук, він підтвердив цю інформацію, він збирав, він сторожив, записував всю цю інформацію так, що там проживало четверо поляків, і двоє з них були тільки вбиті. Але стоїть хрест, на якому цифра сто шістдесят сім замордованих поляків. Ви розумієте, скільки в дванадцять разів перебільшена ця цифра. Е, схожа е, статистика по селу Охнівка, яке поряд із, наприклад, тим самим Стенжаричами, теж це на території Володимирського району сучасного. І ви розумієте, коли ми порівнюємо дослідників, наприклад, Ева Сімашки, знані в Польщі добре всіми, вони наводять статистику, яка кільканадцять разів більша від тої, яку наводить, наприклад, той самий український дослідник Іван Пущук, Іван Пусько. Відповідно, про правдивість цих цифр, про їх точність говорити можна дуже з великою натяжкою. І мені здається, що проілюстрований приклад більш ніж чітко е, свідчить про те, що цифри явно перебільшені. Звичайно, в якихось випадках нема такої, такого великого перегину, але в більшості випадків статистика саме виглядає ось таким чином. Тому про, пере, про ці цифри, які заявляє польська сторона, ну, мені здається, їх до уваги українським історикам абсолютно не вартує брати.
Пані Людмило, пані Оксано, так, так, одразу хочу запитати стосовно все-таки території, то ця волинська трагедія, вона відбувалася на території лише Волинської області чи Волинського воєводства, так?
Два речі.
І також цікаво, чи можна відносити до жертв волинської трагедії якраз українців, які загинули внаслідок дій армії Крайової, зокрема на Холмщині, знаємо, наприклад, село Павлокома та інші села, де теж сотні українців загинули, чи їх відносять теж до жертв волинської трагедії?
Принаймні дві площини питання. Передовсім, як я вже казала, Волинська трагедія – це узагальнена назва протистояння, яке відбувалося в роки Другої світової війни між українцями і поляками на території всієї такої порубіжної, на всій цій порубіжній території. І вона охоплювала е, Волинське воєводство, Львівське воєводство, Станіславівське воєводство, Тернопільське воєводство, а, охоплювала Холмщину, яке тоді е, е, і, е, власне, Підляшшя. Тобто це є абсолютно широкий терен. І коли ми говоримо про жертви протистояння, і навіть коли говорять, зокрема, е, ті ж самі навіть польські автори чи польські офіційні особи, це, власне, я хотіла зауважити, е, зокрема, наприклад, е, неодноразово у виступах навіть президента Анджея Дуди, якого ми сьогодні гостювали у, у нашому місті, озвучала цифра про сто тисяч польських жертв, то у даному випадку ходить не про сто тисяч польських жертв на території Волинської області, як ми зараз ототожнюємо Волинь, а на території усього цього протистояння, навіть не на території Волинського воєводства, яке охоплювало Волинську, Рівенську і частково е, сучасну Тернопільську область, е, там два райони. Е, навіть за самими е, такими даним польських авторів, які вважають підставовою літературою, хоча вони не верифіковані, тобто їхні дані не проаналізовані, не перевірені Владислава Ева Семашко, то навіть за їхніми даними на території Волинського воєводства загинуло не більше шістдесяти тисяч поляків. Тобто, коли ми говоримо про волинську трагедію, то ми маємо на увазі не лише Волинь, і коли ми, ми чуємо про сто тисяч жертв з боку польських офіційних осіб чи загалом е, громадськості, то е, це ходить про жертви не лише на території Волині, а на території усього протистояння. І в Польщі останнім часом, з уст, наприклад, таких фахівців, як Гжегош Мотика, ми дуже часто починаємо вже чути термін «волинсько-галицька різанина», тобто волинсько-галицькі події.
Пані Людмило, пані Оксано, також цікаво, яка роль радянського чинника, радянської влади у цих всіх подіях, і загалом, чи можна говорити, що волинська трагедія була загалом штучно інспірована совєтською розвідкою, бо побутує і така думка.
Угу. Е, ну, е, передовсім, е, давайте так, однозначно, у таких доволі непростих подіях, е, в які жертвами яких стали однозначно десятки тисяч українців і поляків, поляків і українців, а, потрібно шукати відповідь на сакраментальне питання, кому це вигідно. І е, тому, очевидно, потрібно говорити про те, що в розпалювання ворожнечі між українцями і поляками доклали свої, чимало своїх зусиль е, як окупаційний Третій Райх, так і Радянський Союз, який, який був е, рівно ж зацікавлений у послабленні польського підпілля і, і українського національного підпілля, щоб вони одне одного поборювали. Тому однозначно ми можемо говорити про те, що радянська, радянські, радянська партизанка, радянський, Радянський Союз, вони доклали своєї руки, руки до е, цих подій. Це розуміли вже в роки Другої світової війни, тому що на сторінках підпільних видань е, і польських, і українських ми зустрічаємо вже чимало матеріалів, повідомлень про те, що у волинських подіях абсолютно є русі, радянська рука. Крім того, ми маємо чітко бачимо згадки про факти використання і запалювання цієї ворожнечі і з німецької, і з радянської чину сторони, наприклад, у спогадах радянських партизан. Той же ж самий Руднєв, комісар загону К, він залишив в своїх спогадах згадку про таку, от, власне, по суті, провокацію між українцями і поляками. Крім того, однозначно ми можемо говорити, що фактично, якби це відповідно від третій, це дуже важливий момент, що радянська сторона навіть через оцю організацію польських підрозділів у радянській партизанці, вона знову ж таки підсвічувала ось цю ворожнечу, тому що українці, український провід, вони сприймали такі, таку співпрацю, скажімо так, в їхньому розумінні з радянською партизанкою як ще один доказ ворожості до українців і, відповідно, негативно це оцінювали. Ну і е, ще, крім того, це, власне, відповідно відображалося і в певних документах і так далі. Єдине, що коли ми говоримо про це питання, на превеликий жаль, ми не на сьогодні не маємо прямих документів, які би дозволяли довести, що е, опосередковано ми маємо аргументи, починаючи з тієї ж появи радянської партизанки в сорок третьому році, те, що я сказала, але прямих документів про е, те, що Волинська трагедія, вона розгорнулася як провокація лише саме радянської розвідки, на сьогодні підтвердження ми просто-напросто не маємо. І на превеликий жаль, я боюсь, що найближчим часом ми їх і не будемо мати, тому що російські архіви, де такі документи можуть зберігатися, очевидно, на найближчі, не знаю скільки там років, для нас закриті і, відповідно, ми, на жаль, не зможемо. Але те, що радянський чинник, так само, як зрештою німецький, відіграв далеко не останню роль, впавши, можливо, десь на підготовлений ґрунт таких якихось м, антипатій, це однозначно. Без нього тут не обійшлося.
Оксано, дякуємо пані Людмило. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходила Людмила Стрільчук, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки, а також її колега Оксана Каліщук, доктор історичних наук, професор кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Спілкувалися про волинську трагедію. І нагадаємо, що сьогодні президенти Зеленський та Дуда в Луцьку зустрілися для спільного вшанування жертв волинської трагедії. На все добре, пані Людмило, пані Оксано, тримаємося. Дякуємо вам.
Дякуємо за розмову. Все буде Україна.
Обов'язково буде.
Обов'язково переможемо.